Вони обоє щось приховують.
Диявол оселився в Пенсильванії.
Дженет Смурл стверджує, що нечиста сила знайшла притулок у їхньому домі.
У будинку живе вісім людей. Усі бачили це на власні очі. Усі збожеволіти не могли.
То коли це почалось?
На конфірмації Гезер.
7 вересня.
Там щось на горищі.
Еде, там живе зло. Я впізнала його. Сила у вас у домі — це демон. Він був нашою першою знахідкою. Ми були юні, ми злякалися і тому втекли. Минуло стільки років, а він досі переслідує нас.
Святий Михаїле, захисти нас. Будь нашим щитом проти диявола. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti! Силою нашого Господа Ісуса Христа! Я не знаю, як захистити тебе цього разу. Лорейн!
Еде, йди сюди! Лорейн! Допоможи нам!